Це Катя Сильченко, візіонерка, яка щодня керує командами і бізнесом. Розберемо 10 талантів, що їй у цьому допомагають. Перша двійка про відносини між людьми та генерацію ідей.
Ideation – це талант, який просто фонтанує ідеями в тому напрямку, в яких у вас є зацікавленість.
Далі йде Achiever, що підсилюється за допомогою Arranger.
Третій талант Achiever. Десятий – це талант Arranger. Achiever і Arranger, вони взагалі мають вищий рівень енергії і вищу витривалість, аніж в інших. Може бути таке, що у вас ідеї одразу ж, як турбина, вдувають це в команду. Тут зроби, і тут зроби, і тут зроби, і тут зроби.
Да, так і є. Так і є, так і воно і є.
Четверте місце – Strategic.
Стратегія – це талант, який працює як навігатор. Якби не задати йому прапорець, куди їхати, то там просто та стрілка, вона просто валандається. Сила навігатора в іншому. Вона в тому, щоб коли ти задаєш той прапорець, що саме ти хочеш, він вам одразу ж дає декілька альтернативних сценаріїв, як це зробити. Strategic мовою Gallup – це про вміння бачити альтернативні сценарії або маршрути досягнення будь-чого.
П'яте і шосте – емпатія та індивідуалізація.
Ну, емпатія, в принципі, це талант, який є дуже чутливим. Це те, що ви чіпляєте різні стани, емоції, енергію інших, і ви можете це з повітря знімати. Активатор розуміє і навчається через дію, через те, що щось робить і щось відчуває. У вас комбінація individualization і емпатія. Ви дуже багато всього на чуйці з повітря знімаєте. Тобто, да, ви...
Знімаю, так. Мгм.
Да.
Завершують список Activator і Futuristic.
І в вас, і в мене є талант активатора. Це такий талант, який дуже швидко стартує будь-що. Він проявляється так, що якщо в нас зараз виникне якась ідея, то я буду протягом нашого зізвону, я буду телефонувати першому клієнту, вже там щось тестувати, там щось розуміти.
У мене це так, та. Да, я знаю.
Так, і ця енергія, вона дуже серйозно впливає на інших, тобто вона за собою тягне інших, вона заряджає інших. А futuristic – це майбутнє, це талант, який дуже полюбляє міркувати про те, яке класне майбутнє має бути або може бути. І це такий стан не тут і зараз, тут і зараз окей, але ж там найбільш цікаво, там в майбутньому.
Так.
Профіль Каті про відносини між людьми та виняткову здатність відчувати простір навколо себе. 13 листопада ми закриваємо продажі на «ХИСТ». Ти ще встигаєш доєднатися. Посилання в описі профілю.